Вітаю! Десерт бите скло – це дуже універсальний, легкий та дуже смачний десерт. Готується він у різних варіантах. Сьогодні я пропоную вам приготувати його у порціонних скляночках, що дуже зручно для якогось свята чи вечірки. Для початку заливаю один пакет желе однією склянкою гарячої води. Так, саме одна склянка. Не потрібно додавати води стільки, скільки указано на пакетику. 250 мл достатньо і більше води не треба, тому що желе буде не таким густим, як хотілося би. Коли желе уже повністю охолонуло, нарізаю його на шматочки. Шматочки будь-якої форми та будь-якого розміру, як у вас вийде нарізати або як вам подобається. Таким чином перекладаю все нарізане желе у миску і відправляю до холодильника. Цим часом один пакет желатину 25 грам розводю гарячою водою. Води додаю приблизно 200 мл. Добре розмішую та залишаю до повного розчинення желатину. Поки желатин розчинюється, до сметани додаю склянку цукру. За бажанням також можна додати ванільний цукор. І добре розмішую масу. Можна скористатись міксером, можна виделкою. Коли желатин охолонув, переливаю його до сметанної маси та гарно взбиваю міксером. Перебиваю всю масу до однорідності та відставляю в сторону. Цим часом розкладаю суміш із желе по скляночкам. Намагаюся, щоб в кожній скляночці були різнобарвні кольори. Коли всі склянки заповнені, додаю білу основу та заповнюю нею повністю всі склянки. Якщо необхідно, можна трошки притрусити склянку, щоб воно розподілилось по всій поверхні. І зверху кожної скляночки я заливаю по 2-3 столових ложки охолонувшого желе. Буквально по 2-3 столових ложки, щоб повністю заповнити стаканчики доверху. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 10 скляночок, ось таких гарних. Дивіться, яке желе виходить у результаті. Дуже гарне, дуже смачне. Тому, як завжди, смачного вам!